Так, друзі, ну на ваше питання ціна прошивки. Ми нічого не продаємо, у нас нічого не можна купити, і ми самі не купляємо і не продаємо. У нас немає торгівлі від слова зовсім. Ми працюємо по бартеру, співпраці чи взаємообміну. Прошиваємо ми теж безкоштовно пульти. Все, що ми робимо, от батарейки ремонтуємо, відновлюємо, системи скидання, поворотні механізми, це ми все робимо для військових безкоштовно. Там, де безкоштовно, там завжди черга. Так, що хотів вам показати. Ми з вами бавились з такими пультами, і тут я вирішив спробувати, було запитання, чи можливо на такому пульті щось зробити. Ну, зараз ось завантажується ця D J I Fly, якраз там, де я вам показував. І подивимось, чи вийде. Так, ну і що ж ми отримали? Через те, що цей великий пульт трошки не адаптований під таку справу, то виходить, що керування тут не задіяне на стіки. І це трошечки незручно. Давайте спробуємо щось простеньке по стадіону. Поїхали. Так. Так, вниз. Ага, запускаємо. Ага, блін. Ну, трошечки незручно. Незручно, тому що я дивлюсь в екран. Ну, коротше, отака от історія. Ага, тут треба було ще й виправити режим. В режим, в якому ми літаємо. А, звісно, трошки зручніше це робити на такому пульті, бо тут відразу починаєш літати. Ой. Відразу починаєш літати в такому симуляторі. Ну, так цікавіше. Коротше, такий пульт все одно зручніше буде, навіть не дивлячись на те, що тут великий екран. Ще буду розбиратися.